Не учите меня, я вам в матері гожусь. Вибачте, ви мені в матері не годитесь, тому що моя мати була більш вічливою. Ну, от, <laughs> одна, одна з таких курйозних ситуацій у мене була саме в такому діалозі, але чому я так не відповів? Да? Тому що, що моя мати могла бути віч, більш вічливою, так? Ну, тому що взагалі, коли ми стикаємося з хамством або з якоюсь такою нахабством, навмисним, свідомим, то пригадування наших близьких родичів, воно того просто не варто. Так? І тому зазвичай в такій ситуації виважена, грамотна людина, а також вихована, вона зазвичай робить вигляд, що вона їх не помічає. Є правило в етиці, наприклад, якщо протилежна сторона зробила якусь помилку з точки зору етикету, то правилом хорошого тону може бути зробити вигляд, що ви цього не помітили. Так? В цивільному житті, в громадянському житті, так, у нас не ті стосунки, як, наприклад, стосунки однієї сторони з іншою на полі бою. Так? Тому військова справа – це одне, а в цивільному мирному житті у громадян однієї країни немає підстав якось то <clears throat> цькувати одне одного, хамити або поводитися надмірно нахабно. Зазвичай так поводяться переважно провокатори або люди, які на межі якогось нервового зриву, да, які там вже глибока депресія. Так? Ми зараз про це коротенько поговоримо і про те, які можуть бути відповіді, якщо ми стикаємося з таким свідомим навмисним нахабством. Ну, зазвичай варто сказати, що хамів і нахабства стало значно менше. Його пік був на у дві тисячі чотирнадцятому році, до того, звісно, дев'яності депресивні, потім на початку дві тисячі чотирнадцятого року і перед вторгненням повномасштабним, там теж ця атмосфера, вона, так мовити, нагніталася і проблеми намагалася створити з нічого в бюджетних організаціях, в транспорті. Зараз все набагато змінилося. І якщо, наприклад, ви в якомусь закладі зустрічаєте таку депресивну особу, яка поводиться трішечки нахабно, то на тих самих поверхах або на інших ви можете зустріти людей тої самої професії, які поводяться зовсім інакше. Зазвичай нахабність і хамство, воно спрямовує свою жертвою, обирає людей соціально незахищених. Саме тому, наприклад, молодим студенткам хамлять найчастіше в бюджетних організаціях, або пенсіонерам, які, ну, от не знають, до кого звернутися, так, які, яким важко користуватися смартфоном, да, не знають, як механізм, не знають механізм, як оскаржити чиїсь слова. Так? От. Людей, які приблизно мають вік тридцять сорок п'ять років, з ними поводяться інакше, тому що знають, що ті, якщо не скандал вчинять, то все ж таки знають, куди звернутися і як поскаржитися. От, тому поведінка нахабних осіб, вона заздалегідь суперечлива. Вони постійно повинні брехати самим собі, що вони скеровуються якимось принципом. І тепер одна з перших порад і найважливіших. Як ви зрозуміли вже на початку цього відео, значить, найкраща відповідь – це проігнорувати, тому що, знову ж таки, проблему з нічого створити дуже легко, вирішити її складно. Більш того, бувають такі випадки, коли ми бачимо якесь нахабство, ну, наприклад, Якась особа зайшла на зупинку громадського транспорту і починає палити. Ну, звісно, законом це забороняється, можна про це теж, до речі, нагадати, на зупинках теж вже є наліпки, які говорять про це. От. А буває так, що людина поводиться нахабно, не знаючи, що вона поводить нахабно. Вона, ну, просто не вихована. Або вихована, але всю ніч працювала над якимось проєктом і вже зранку в неї такий змінений стан свідомості, вона не зовсім дає собі звіт, що вона робить, бо в неї там в голові вже така каша через неспання, через втому, щось іще. Тобто буває так, що коли відповідають не зовсім коректно, не зовсім гарно, тим паче при людях, це не тому, що людина нахабна, а тому що ну от у неї такий стан здоров'я, скажімо так, да, тимчасово. тимчасово. Але якщо ви бачите нахабство таке системне, системне, свідоме, а от, ну, я з таким з часів того, як я отримав освіту, майже ніколи не зустрічався, але деякі проблиски були. Ну, наприклад, знову ж таки, з цієї розмови, з якої я почав, там, замість того, щоб згадати свого родича, там матір, да, наприклад, і показати, що вона трішечки морально була вищою, я цього уникнув, знову ж таки, щоб не домінувати в цьому діалозі, тому що і та людина, і я, ми громадяни однієї країни. У неї може бути зовсім інша позиція, але справа не в цьому. Я просто нагадав, що, дивіться, от люди до вас заходять в кабінет, будь ласка, дякую, добрий день. А ви як? Ви тільки в наказовому плані. Дверь, садитесь, давайте. І, до речі, зазвичай хамство і нахабність, вони за, за певним шаблоном у нас тут в Україні були, і переважно тільки російською мовою. Тобто українською мовою я ніколи не чув нахабства. Ну, була якась ненормативна лексика, але це не для того, щоб когось образити. Да? Це, скажімо так, люди, які працюють більшу частину часу, бо ми як бджілки, така працьовита нація, не всі мали можливість читати книги, виховуватися в якихось вишуканих родинах. Це нормально, це потрібно теж зрозуміти. Хоча ненормативна лексика – це теж може підпадати під категорію сто сімдесят третьої статті хуліганства з точки зору правознавства. Ну, якщо, знову ж таки, це систематично, нахабно і свідомо. Отже, так от, переважно найкраща реакція не тільки в моїй пораді до цивільного життя проігнорувати з точки зору етики, а взагалі з точки зору самої, самих принципів етики і філософії, коли ми не реагуємо на нахабство, ми показуємо свою самодостатність. Тобто ми показуємо, що нам не нав'язуються правила. Да? Як провокація – це зазвичай нав'язування певних правил гри, в яких той, хто провокує, планує наперед виграти. Да? Що начебто не він образив, а його образили, на нього першого там напали. Да? Таким чином, вам не потрібно хвилюватися, <clears throat> якщо ви проігнорували, вам не потрібно підкорятися тим правилам. Який приклад може бути? Уявіть собі, покупець, який заходить в магазин, ну я не знаю, там, скажімо так, парфюмерії, такої недорогої, да, покупець може собі дозволити значно дорожчий товар. У нього висока купівельна спроможність, як то кажуть економісти або банкіри. А, так от, І якийсь такий депресивний продавець може сказати так, кришечки не відкривати, так, не нюхати, да, там, ну, вам хотілося понюхати якийсь запах, да, припустимо, або якесь зауваження таке зробив, не вибачте, не нормальним тоном, а таким от тоном, як начебто ви його підлегли тут зайшли в цей магазин. Ну, як можна проігнорувати? Там, <laughs> дістати там свій телефон або подивитися на розкішний годинник, і, ага, скільки, котра година, ой Боже, вже пора йти в інше місце, да, і залишити магазин, нічого там не купувати. І ви показуєте, що хоча б навіть цими речами, що ви могли б собі все це дозволити, але не придбали, пішли в інше місце. Чому? Тому що, ну, скажімо так, це ваш вибір, ви на нього, ви маєте абсолютне право. А можливо, той співробітник, який так повівся, йому все одно і байдуже, але ж, бо не він вкладався, але не все одно його керівництво, бо керівництво теж несе певні ризики, вкладаючись в товар, пропонуючи його, це його основна мета. І тоді такий співробітник, він більше зраджує своє керівництво, ніж ображає вас. От в такому плані. І от повертаючись до о, того випадку, де ми говоримо людині, що з нею ввічливо поводяться, а вона якось то, якщо не нахабно, то принаймні в наказовий шлях, їй можна нагадати, що ви ж все ж таки гуманітарій, да, якщо це, наприклад, співробітник медичної сфери, ви гуманітарій, ви повинні вміти поводитися з людьми. Та людина, до речі, мені відповіла, ні, мені гуманітарії. Ну, як не гуманітарій, поцікавтеся. І тут тоді, коли ми говоримо останню фразу «поцікавтеся», ми не кажемо, там, що робити чи не робити. А ми кажемо, що даємо знати в цьому повідомленні, що людина все, все життя пропрацювала і так і не зрозуміла основу, основну ідею своєї роботи – допомагати людям, а не керувати ними, як тобі хочеться, як речами якимись. А, тим паче не лікуючи, а просто роблячи якісь записи. А от. І тут ми ніяк не ставимо себе в позицію зверхності, бо якщо в хамстві, нахабстві нам нав'язують певну зверхність. А ми уникаємо цього, ми не підкоряємося цим правилам. Ми просто кажемо, що от у вас є робоче місце, у мене своє робоче місце, як би вам не було важко, у нас у всіх теж своя робота, у нас свої проблеми є, от, тому от, вибачте. Да? А вам можу сказати, ви не, не учите мене, да, як до, той менталітет, до речі, такий хамський, нахабний, він за шаблоном апелює ще от до тих засновків і софізмів, що от вчити, вчитися – це принизливо. А хіба вчитися – це принизливо? От коли кажуть, не вчіть мене, що це? А повчитися взагалі це що, погано? В принципі, ні. До речі, нове покоління, покоління альфа, народжені після дві тисячі десятого року, вони вже точно будуть іншими категоріями мислити. А тільки оте, яке покоління X і покоління, яке було раніше, а, да, то вони, от, на жаль, у нас принаймні, от у них таке часто можна зустріти. Не часто, вже війна, вже, скажімо так, люди багато в чому змінилися, тому що дійшли порозуміння, і все набагато стало більш позитивно в плані людяності і цивільного життя. Це однозначно. А, так от, Повчатися не принизливо, ми ту людину не принижуємо, ми нагадуємо їй про її фах, про свій фах. І коли, наприклад, ви зустрічаєтесь <clears throat> або бачите, що когось зустрічають, когось з кимось поводяться нахабно, ви можете задати таке питання: вибачте, а ви на роботі? Да? І ви тоді людині нагадуєте, що у неї є свої обов'язки, вона тут не прийшла сама робити, що їй хочеться. А вона відповідає лише за певну сферу, а за неї теж відповідає її керівництво. І тому вони зв'язані. До речі, коли ми звертаємося на ви, ми нагадуємо, що ця людина не сама по собі, що хоче, то й робить, а що вона залежить від інших людей у своїй організації. Тому їм за неї теж може бути певним чином соромно при певних обставинах, так, якщо писати скаргу або далі розвивати цей сюжет. І тоді людина трішечки остепіняється, як то кажуть.